Люди протягом усієї цивілізації вони вірили в Бога. А потім останнє століття люди сказали: нам Бог не треба. Що чекає на цю цивілізацію? Така цивілізація вже була до потопу. Наприклад, прийшов потоп, лишилися там вісім людей. Що чекає нас? Це також описано в Біблії. Читайте та вивчайте Слово Боже. Кому ми взагалі маємо вірити? Вірити усім цим викладачам сатанізму, еволюціонізму, цього і так далі? Тобто хворим людям, починаючи від хворого Леніна, Сталіна, Ніцше, проклятим цим всім Дарвіна тощо. Чи вірити людям, які жили до потопу, які навіть знали Адама та Єву? На сьогоднішній день багато хто й далі викладає еволюцію, не розуміючи. Коли ти цим займаєшся, то